Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Світ перебуває у стані турбулентності. Причому, що цікаво, російський агітпроп наразі не може виступити з якоюсь консолідованою позицією.
З одного боку, ще вчора Сполучені Штати Америки були лютим ворогом для глубинного народу. І жарти про обмальовані американським президентом особисто під'їзди в умовній Сизрані деякі люди сприймали буквально.
А от станом на зараз вже не все так однозначно. І погрози про перетворення Сполучених Штатів на ядерний пепел вже не є такими впевненими, як раніше.
Менше з тим, дарма що тимчасово російські брехуни втратили свою генеральну лінію партії. Продукувати фейки і вкиди вони не припинили.
Тож до вашої уваги підбірка новин тижня, які ви могли пропустити.
Тож вмощуйтесь зручненько, беріть попкорн і поїхали. Є така поширена думка, мовляв, президент Сполучених Штатів Америки – це наймогутніша людина на планеті. Це твердження має під собою реальне підґрунтя, але зараз мова про інше. Останні роки спостерігається цікавий дисбаланс. В уяві російських і проросійських пропагандистів, щоб бути наймогутнішою людиною на планеті, треба не просто бути президентом Сполучених Штатів Америки, а саме президентом-демократом. Згадайте, як було раніше. Саме Барак Обама розмальовував ліфти по всій Росії вдень, а вночі копав ями по російських дорогах. Потім була перша каденція Трампа, і наче пошептав. Однак з'явився Байден, і російське благополуччя та процвітання знову полетіло шкереберть.
Поки весь світ спостерігав драму в овальному кабінеті, наш старий знайомий проросійський брехун Такер Карлсон знову поширив низку давніх російських фейків про Україну. Як Байден Томос купував. Серед заяв Карлсона була стара маячня про чорний ринок зброї. Про це, до речі, ми вам вже розповідали. А ще була геть нова маячня про страшні патогени із американських біолабораторій, причетність України до вбивств людей у різних країнах, зокрема американських журналістів, та, на секундочку, голови європейської держави. Ці звинувачення не мають доказів, вони відверто повторюють кремлівські наративи, що роками транслюються в інформаційному просторі.
Проте особливу увагу привернула розмова Такера Карлсона із канадійсько-американським адвокатом і лобістом російських інтересів Робертом Амстердамом, який зараз захищає Московську церкву в Україні. Амстердам заявив, що Томос про автокефалію Православної церкви України нібито фінансувала адміністрація Байдена через USAID. Насправді, ця казка виглядає нелогічною навіть при поверхневому огляді. <laughs> Перше і головне, в чому можна одразу переконатися і поставити жирну крапку, Томос був наданий ще у 2019 році за адміністрації Дональда Трампа, а не Байдена. 6 січня 2019 року делегація Православної церкви України отримала Томос із рук Вселенського патріарха Варфоломія, і Білий дім, тоді очолюваний Дональдом Трампом, підтримав це рішення. Наприклад, держсекретар Майк Помпео офіційно заявив: оголошення автокефалії для Незалежної православної церкви України 6 січня знаменує історичне досягнення на шляху України до майбутнього. Із цієї нагоди Сполучені Штати Америки підтверджують непохитну підтримку суверенної незалежної України. По-друге, і це все пояснює, сам Роберт Амстердам працює в інтересах Московської церкви не просто так. Його винайняв Вадим Новинський, якого в Україні підозрюють у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. Слідство вказує, що сам Новінський роками просував російські наративи та виконував вказівки глави Руської православної церкви товариша Гундяєва. Тож його фінансування адвоката, який тепер розповідає казачки про змову з USAID, виглядають як спроба створити інформаційну ширму. Кажучи просто, маніпуляції Карлсона та Амстердама спрямовані на тих, хто не перевіряє факти. Вони використовують напівправду та відверті фальсифікації, щоб створити враження, що Сполучені Штати купили Томос для України. Хоча насправді надання Томосу є наслідком історичних процесів та рішення Вселенського патріархату. Це класична тактика російської пропаганди: взяти реальний факт, вирвати його із контексту і підмінити ключові моменти, представивши все це як сенсацію. Однак розраховано все це на тих, хто не здатний або не хоче аналізувати інформацію критично.
Що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, Кремль відверто не розуміє. Тож логічно, що Путін і його старці на цю тему мовчать. В той же час російські пропагандисти мовчати не можуть, бо за бездіяльність їм, на відміну від Путіна, грошей не платять. І оскільки перспективи російсько-українського протистояння зараз є ще більш туманними, ніж рік тому, російський агітпроп заходився обсмоктувати гіпотетичну війну США проти Європи.
Російська влада поки що утримується від офіційних коментарів щодо останніх дій Сполучених Штатів Америки. Натомість кремлівський агітпроп відкрито висловлює радість від перспективи конфлікту між Вашингтоном та Європою. Зокрема, вони з ентузіазмом говорять про можливу війну Трампа з Європою, економічну або навіть геополітичну. Кремль чекає війни. Насправді, попри гучні заяви, про війну не йдеться навіть в торговельному вимірі. Введення нових мит 4 березня боляче вдарило передусім по самим Сполученим Штатам. Американський фондовий ринок обвалився, а компанії втратили понад 3,4 трильйона доларів. Тим часом фінансові аналітики та стратегічні експерти попереджають, що підтримка України є економічно вигіднішою для Заходу, ніж гіпотетична перемога Росії. За підрахунками Американського інституту підприємництва, якщо США дозволять Путіну взяти гору, то це коштуватиме Вашингтону на 800 мільярдів доларів більше, ніж продовження допомоги Києву. Це змінить оборонний бюджет Сполучених Штатів, змушуючи Пентагон збільшувати його до 5,2 трильйонів доларів упродовж 5 років. Окремо оцінено ризики для Німеччини, яка є головним європейським союзником України. За прогнозами Кільського інституту світової економіки, гіпотетична перемога Росії змусить Берлін витрачати в 10-20 разів більше на власну оборону, ніж зараз Німеччина витрачає на військову допомогу Києву. Європейські країни дедалі більше розуміють, що питання безпеки стосується їх безпосередньо. І, як зазначив видатний історик Тімоті Снайдер, головна інтрига 2025 року полягає не в заявах Сполучених Штатів, а в тому, як діятиме Європа.
Кажучи просто, російська пропаганда робить ставку на розкол Заходу, сподіваючись, що суперечки між Сполученими Штатами та Європейським Союзом послаблять підтримку України. Однак реальні розрахунки показують, що будь-яке послаблення західної коаліції коштуватиме Європі та Сполученим Штатам значно більше, ніж продовження опору російській агресії. Тому питання не лише в політичній волі, але й в суто прагматичних розрахунках. Виграти війну дешевше, ніж дозволити виграти її Росії. Отже, на сьогодні це все. Але, як ви самі бачите, що кожен ранок приносить нам цікаві і турбуючі новини.
Варто зазначити, що жити в такому режимі не просто і російським пропагандистам також.
Ти можеш скільки завгодно вигадувати брехню про величие на пустому місці, але кому до цього є справа, коли в тебе за вікном горить нафтопереробний завод?
У російських пропагандистів все складно, а от у нас з вами просто. Ми мусимо підтримувати Сили оборони України та продовжувати нашу спільну інформаційну боротьбу.
І критичне мислення та холодний розум у цьому контексті є зброєю у буквальному сенсі слова, яку нам завжди варто тримати на поготові.
З вами була «КонтрПропаганда».
До побачення!